Да, хотів вам сказати, що мені дуже шкода. Мені дуже шкода признати те, що всі страждання, всі страждання йдуть від того, що ми чогось очікуємо. Уявляєте собі, так просто і так складно. Всі страждання в нашому житті від того, що ми чогось очікуємо від цього життя. Ми очікуємо, що буде так. Ми очікуємо, що буде так. Ми очікуємо, що будемо завжди здорові. Коли приходить якась хвороба, ми засмучуємось. Ми очікуємо, що всі завжди будуть живі. І коли хтось помирає, ми засмучуємось. Ми очікуємо, що ми будемо багаті. Коли грошей нема, ми засмучуємось. Ми очікуємо, що у нас буде любов велика на все життя. І коли її нема, ми засмучуємось. Ми очікуємо, що сьогодні доїдемо додому. І коли не доїжджаємо, десь зупиняємось в дорозі, то засмучуємось. Скажіть, як з цим працювати взагалі? Як бути тут і зараз сприймати цей світ саме таким, як він, як він є в цьому моменті? А не десь там, не десь в минулому, не десь в майбутньому, а от зараз. Зараз. Це питання філософське дуже. А, можна просто ловити свій розум, на коли він заходить в майбутнє, або коли він заходить в минуле, і казати йому: ну ти ж знаєш, що не так буде. Ти ж знаєш, так, так не буде. М-м-м, м-м. Знову, знову себе обманюєш. Знову в цю ілюзію падаєш. М-м, бажаю вам щастя, миру, бажаю, щоб всі ваші думки самі позитивні збувались. Щоб всі ваші плани збувались так, як ви того бажаєте. І щоб в вашому житті завжди було щастя, мир, любов, злагода, достаток. Всього вам самого найкращого.